Добрий день. Сьогодні 16 вересня 2023 року. Перед вами сорт груші Дельбарью або RX 1247. Четвертий рік від посадки деревцеві. Кожен рік з урожаєм. Красиві великі груші, коли нормовані. Смачні. Десь осінній сорт, так сказав би, пізній осінній. Третій рік воно з урожаєм, з другого року від посадки, урожай на ньому. Рішив сьогодні там зірвати декілька плодів. Декілька плодів, потім, можливо, порівняю його з Мадам Бале, коли вилежиться. Ну і зараз зважу. Не знаю, оце велике рвати. Зірву, мабуть, бо воно потім може упасти. Це, мабуть, найбільша грушка. Отаке. Так, і зараз, можливо, це зірвемо. Так. Так, а дивіться, тепер друге дерево. Не нормоване, ну, мало нормоване. Бачите, які дрібні плоди. Дрібнуваті плодики. Ось такі вони. Ну, ось зірвемо. Оцей. А ось один і крупний. Не там зірвалось десь лідно, нічого. Ну, ще ось такий дрібненький, тут жовтенький знайдемо. Можливо, ще щось зірву потім. Бачите, різниця яка. Нормоване тут заляпав уже персиками. Стіл мій, так сказати, робочий. Ну, давайте оцей ще зірвемо плодик. З рум'янчиком він. Там впали два штучки. Дощ у нас пройшов. Місяць не було. Перед цим, ото що місяць назад, дощ там, мабуть, півтора місячна норма випала за півтора суток. Ну і вчора хтось казав мені, що 25 мм чи 30 навіть. Не пам'ятаю. Тоже така півмісячна норма. Ну, в общем, промочило земельку. Так. Дельбарью RX 1247. Ось дивіться, які є дрібненькі. 208. Ненормовані. 270.
Це трошки більше. 307. Ну, це вже так нормований, скажімо. 462. Так, 448. Ну і це, пожалуй, найбільший плодик. Найбільший. 690 грамів. Майже 700 грам. Ну і там такі є ще по 600 грамів. Дельбар'ю. Такий він. Отакий сорт. Смачний. Спробуємо пізніше. Всім миру й добра. А сьогодні 5 жовтня 2023 року. Зривав 16 вересня. Пролежали вони в погрібі, потім трошки виніс їх, мабуть, на тижник Дельбар'ю. <clears throat> Ну, вони тільки-тільки починають дозарюватися. Якось так, може, ранувато зірвав я їх. Смак такий, вона теж масляниста. Це вже дозріла майже. Ще тільки-тільки вони починають дозарюватися. Жовтизну набирати. Масляниста, солодка. Можливо, аромат динний є якийсь, можливо, щось інше. Такий приємний ароматик. І смак класний. Смак солодкий, і там така легесенька кислиночка, приємна така, специфічна якось для цього іменно сорту. От цукру конференції, ну я не знаю там скільки по факту цукру, але вона здається для мене як конференція солодша. Ну тут такий цікавий присмак, ну як такий оригінальний якийсь, неповторний. Ну, в общем, смачна, смачна грушка, груша Дельбар'ю. Всім миру й добра.